Правила поведінки в укритті. У стані війни тисячі людей по всій Україні змушені ховатися в укриттях, аби зберегти свої життя та життя своїх рідних і близьких. Перед тим, як іти в укриття, перекрийте вдома газ, електрику та воду. Зачиніть вікна і вентиляційні отвори. Слідувати до найближчого укриття необхідно після оголошення сигналу про тривогу. Повідомляється через телебачення, є переклад жестовою мовою. Тримайте свій телефон у доступі до інтернету для отримання сповіщення про відповідну загрозу та про подальші дії. Наприклад, встановіть застосунок «Повітряна тривога». Або періодично перевіряйте офіційні канали, де є інформація про загрози. Візьміть із собою до укриття тривожну валізку, запас продуктів і води приблизно на два дні, речі першої необхідності, речі для спання, підстилки, невеликі подушки, туристичні килимки, спальні мішки тощо. А також не забувайте про засоби індивідуального захисту. Якщо ви перебуваєте на робочому місці, візьміть до укриття особисті документи та речі. Не беріть до укриття громіздкі речі, речі із сильним різким запахом і легкозаймисті речовини. Заходьте до укриття організовано, без паніки. Людей із дітьми варто розмістити в окремому відсіку чи в спеціально відведеному для них місці. Дітей, людей старшого віку і людей із поганим самопочуттям, осіб з інвалідністю варто розмістити біля огороджувальних конструкцій і ближче до повітропроводів. Якщо місць для лежання мало, потрібно організувати графік відпочинку. Під час перебування в укритті забороняється ходити по приміщенню без потреби, без дозволу пересувати предмети, самовільно заходити до службових приміщень, намагатися самовільно включати-виключати агрегати спеціального обладнання, відкривати герметичні захисні двері, шуміти, курити, розпалювати відкритий вогонь. Покидати укриття можна з дозволу відповідальної особи після отримання сигналу або в разі аварійного стану, що створює загрозу життю і здоров'ю громадян. Наприклад, якщо там сталася пожежа, підвищено концентрацію шкідливих газів, закінчується повітря тощо.
Якщо основні виходи не можна використовувати, евакуація відбувається через аварійні виходи. У разі завалу укриття або його пошкодження, відповідальні особи, не чекаючи допомоги ззовні, мають організувати роботу щодо виходу із нього та за потреби залучити людей, які там перебувають. Евакуацію з укриття потрібно виконувати в такій послідовності. Спочатку на поверхню виходить декілька людей для того, щоб надати допомогу тим, хто не може вийти самостійно. А потім евакуюються потерпілі, люди старшого віку та діти, а після них усі інші. Якщо укриття обладнане спеціальними захисними герметичними дверима, їх закривають після спеціального сигналу або як тільки укриття заповниться. І відкрити їх можна буде лише після того, як мине небезпека. Як вберегтися від переохолодження у сховищі? Перш за все, подбайте про багатошаровість одягу. Білизна, спідня білизна, колготки, шкарпетки, термобілизна. Одяг має бути із натуральних чи спецматеріалів, не має сковувати рухи. Надягайте рукавички та шапку, щоб не захворіти через холод. Зимове взуття має бути просторим, з товстою підошвою, підходити за розміром та не стискати ногу, щоб підтримувати нормальний кровообіг. Їжте та майте перекус. Із собою можна взяти термос із чаєм або окропом. Рухайтесь на місці, аби зігрітися, хоча б пальцями рук та ніг, щоб не переохолодитися. Не сидіть на голих поверхнях. Ковдри, подушки, каремати, спальники, матраци повинні бути з вами. Нагадаємо, що як укриття можна використовувати спеціально обладнані бомбосховища. Від звичайного підвалу вони відрізняються товстим надійним перекриттям над головою, системою вентиляції і наявністю двох і більше виходів на поверхню, підземні переходи, станції метро, паркінги. Це відео підготовлене за рахунок коштів благодійної організації «Благодійний фонд Посткод Ukraine», переданих для реалізації проєкту громадської організації «Громадський рух Соціальна єдність. Абетка безпеки» Д С Н С України.